Дорогі наші випускники, сьогодні ви отримаєте серйозний документ про закінчення нашого славного педагогічного коледжу.
двадцять сьомого червня плац у підніжжя пам'ятника Великому Кобзареві, що у парку «Слов'янський», традиційно наповнився яскравими барвами гарного настрою та щасливими посмішками двохсот шістдесяти п'яти випускників Володимир-Волинського педагогічного коледжу імені Агатангела Кримського. Позаду залишилось останнє заняття, здані останні заліки та іспити. І студенти нарешті зітхнули спокійно. Попереду тільки найприємніше – вручення дипломів, які є символічною перепусткою у світ першої професії. Це підсумок натхненної праці викладачів, сумлінного старання студентів, вболівання за своїх дітей-батьків, незгасного ентузіазму адміністрації коледжу. Церемонія вручення дипломів розпочалася за традицією з офіційної частини.
Вклонімось і покладімо квіти Тарасу Григоровичу Шевченку і вшануємо великого Кобзаря.
На адресу випускників прозвучали теплі слова директора коледжу Миколи Савельєва,
Сьогодні ми бачимо сформованих вчителів, сформованих секретарів, керівників навчальних закладів, як дошкільних, так і загальноосвітніх нашої української держави. Від щирого серця хочу побажати вам, напевно, єдиного. Нехай у вашому житті складеться все, що ви собі уявляєте. Нехай всі ваші мрії, які сьогодні вас відвідають, збудуться. Нехай ваше майбутнє буде світлим, мирним і гарним. З святом!
Володимир-Волинського міського голови Петра Саганюка, котрий виконав почесну місію, вручав кожному випускнику медалі та дипломи.
Сьогодні на цьому святому місці біля пам'ятника генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка Ви отримаєте серйозний документ про закінчення нашого славного педагогічного коледжу. Наше місто гордиться коледжем і гордиться вами, дорогі випускники. Я від імені міської влади, депутатського корпусу щиро і сердечно вітаю, шановні вас і дорогі наші випускники, з завершенням першого етапу вашого, можна сказати, юного і дорослого життя. Хай вам буде щаслива дорога, щастя, добра, миру, кохання вам. Хай Божа благодать буде з усіма вами на вашому життєвому шляху. Слава Україні!
Наказ у Володимир-Волинському педагогічному коледжі імені Агатангела Юхимовича Кримського від двадцять сьомого червня дві тисячі сімнадцятого року номер сто сорок сім К про присвоєння кваліфікації і видачу дипломів випускникам. У зв'язку із закінченням повного курсу навчання, виконанням навчальних планів та на основі рішень державних кваліфікаційних комісій наказую нагородити медалями за успіхи у навчанні випускників Поліщука Івана Михайловича, Троця Вадима Віталійовича, присвоїти кваліфікацію організатора діловодства, менеджера зв'язків з громадськістю і видати диплом молодшого спеціаліста з відзнакою студентам Поліщуку Івану Михайловичу, Троцю Вадиму Віталійовичу, присвоїти кваліфікацію вчителя з початкової освіти, вчителя іноземної мови у початкових класах і видати диплом молодшого спеціаліста з відзнакою таким студентам: Іщик Катерині Олександрівні, Буковській Мар'яні Володимирівні, Веремчук Марії Олександрівні, Гигері Вікторії Олександрівні. Савчук Мар'яні Олегівні. Малоштан Марині Олександрівні. Попик Анні Орестівні. Просіцькій Наталії Володимирівні. Присвоїти кваліфікацію вчителя з початкової освіти, керівника дитячого художнього колективу і видати диплом молодшого спеціаліста з відзнакою Поліщук Ірині Миколаївні. Присвоїти кваліфікацію вчителя образотворчого мистецтва, керівника гуртка художник-дизайнер і видати диплом молодшого спеціаліста з відзнакою таким студентам: Власюк Маргариті Володимирівні. Іваніщук Вікторії Олександрівні. Присвоїти кваліфікацію вчителя трудового навчання та технологій, вчителя інформатики у початкових класах і видати диплом молодшого спеціаліста з відзнакою студентам. Мацик Богдані Вікторівні. Місюр... Місюрі Роману Сергійовичу. Нечипорук Ользі Андріївні. Чопу Сергію Федоровичу. Присвоїти кваліфікацію вихователя дошкільного навчального закладу, керівника гурткової роботи з навчання іноземної мови та видати диплом молодшого спеціаліста з відзнакою студентам Василишин Тетяні Сергіївні. Дудич Марті Сергіївні. Кобилінській Юлії Сергіївні. Хведчук Тетяні Сергіївні. Яйдельській Вікторії Петрівні. Присвоїти кваліфікацію вихователя дошкільного навчального закладу і видати диплом молодшого спеціаліста з відзнакою таким студентам.
Войтюк Олені Сергіївні. Гіріч Юлії Володимирівні. Лепих Діані Євгеніївні. Леско Анастасії Васильівні.
Новосад Богдані Сергіївні. Остапик Марії Петрівні. Наталії Іванівні. Пікуті Марині Миколаївні. Вітаю. Потапчук Тетяні Валеріївні. Федорук Сніжані Сергіївні. В добру путь, мої кохані єкі.